Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Штурм Ради, інакше це не назвеш. Зеленський покинув країну під час голосування за надважливий закон. Залужного в Раду не пустили, зате сидів задоволений Сирський, військових відпускати не будуть. Служба до смерті або важкого поранення. Військові намагались поставити запитання, але охорона вивела їх з зали засідання. Ті пообіцяли повернутися, але вже більш підготовлені. Це не закон, це ганьба. Коли військові будуть запитувати, чому із закону викинули право на демобілізацію, покажіть їм це фото з результатами голосування, пишуть телеграм-канали. Особливо подякуйте Юлії Тимошенко, бо без двох голосів з її фракції Абдулін Бондарев закон прийнято б не було, як і без шістнадцяти голосят. В ухваленому в Раді законі про мобілізацію немає норми про демобілізацію. Що це означає? Демобілізації в цьому законопроєкті не буде. Комітет подав правку, щоб забрати норму про демобілізацію. Це рішення тільки що підтримали. За двісті двадцять сім голосів слуги, О П З Ж, депутатські групи та вирішальними стали два голоси від «Батьківщини». Повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Рішення щодо вилучення з закону норми про демобілізацію військових прокоментував речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Він підкреслив, що таким було побажання Генерального штабу у зв'язку з оперативною ситуацією на фронті та загрозами, які постають перед державою. А професор Зіновій Бібрецький підкреслює наступне. Ірина Геращенко пише: два голоси «Батьківщини» стали вирішальними для позбавлення військовослужбовців права на звільнення з військової служби. Депутати Абдулін і Бондарьов разом з О П З Ж і слугами дали голоси проти можливості демобілізації. Є С вважає, що мобілізація не може будуватися лише на примусі. Право на звільнення – це важливий мотиваційний чинник. Слуги зі своїми сателітами просто плюнули в обличчя військовим і їх родинам. Знову зробили себе разом. В Україні хоч поржать, броню від мобілізації у З С У мають клоуни, циркачі, лисі з, з дев'яносто п'ятого кварталу, футболісти та журналісти про ПГ, але не програмісти, інженери, трактористи, комунальники та інші справді важливі для життєдіяльності професії. А мобілізація потрібна, щоб якнайбільше військових могло привітати з днем народження лисого орденоносця, кошового, а не для того, що ви подумали. Зате Я Н Т відмовляється забрати уже проплачені снаряди Словаччини. У неділю сьомого квітня у центрі Києва п'яний охоронець управління державної охорони вбив шістнадцятирічного підлітка. Мудрий український народ все влаштовує про і їм по. Все, що бєні блазені брехали про Пороха, виявилось правдою про П. Того під кожен позитивний твіт про Порошенка обов'язково прибіжить блазень з криком: ніколи більше Порох не буде президентом і не буде вигрібати лайно після зеленопоців дев'яносто п'ятого кварталу. Хуже не буде, хоть поржом, ага, на кутні зуби. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.